Наша найосновніша задача – це зберегти зв'язок з дітьми, які зараз вимушено перебувають на тимчасово окупованій території, зробити так, щоб в разі повернення їх на підконтрольну територію України вони могли якомога швидше адаптуватися до навчального процесу. Якщо вони закінчили школу на окупованій території, щоб вони змогли вступити в заклад освіти до нас. Тому було розроблено Міністерством освіти типову освітню програму для дітей, які навчаються на тимчасово окупованій території, де зміщений акцент на українознавчий компонент, на відміну від нашої типової програми. Вона трішки спрощена з урахуванням того, що діти навчаються, хоча навчаються у ворожому середовищі. І запроваджено три форми здобуття, одна з яких – це педагогічний патронаж. Умовно, коли в тебе є вчитель, який слідкує за твоєю індивідуальною освітньою траєкторією відповідно до цієї типової освітньої програми. Дуже схоже з екстернатом, це самостійне здобуття освіти або з сімейною формою, коли великий акцент на допомогу в освіті робиться батьками. Це, знову ж таки, українознавчий компонент і ті предмети, які нам необхідні, враховуючи, що Росія використовує систему освіти для пропаганди через історію, через мову, через інші предмети. Тому якраз в цій типовій освітній програмі акцент на інтегральні курси української мови і літератури, географія для старшої школи, історія України, звичайно, і цивільний захід – це громадянська освіта. Дивіться, інколи, можливо, це навіть взаємовиключні речі. Наша основна задача зараз зберегти з ними зв'язок. І ми розуміємо, що всі ці типові програми, всі ці педагогічні патронажі, вони не на якість освіти направлені, а в принципі просто на підтримку зв'язку, давайте бути об'єктивними, і щоб дитина не втратила зв'язок з Україною. Тому про освіту, про якість тут говорити, звичайно, важко, коли це дистанційно і коли дитина навчається в ворожому середовищі, коли для нас головне безпека дитини. І це прямо написано в типовій освітній програмі. Безпека дитини і персональних даних дитини – це найосновніше в цьому. Тому задача цього – створити умови, щоб коли дитина повернеться або Україна відновить контроль за цими територіями, щоб було простіше інтегруватися і вже потім долати ці освітні втрати.